Це етер на громадському інтерактивному та Радіо один. І нашим глядачам у Ютубі вкотре нагадую, щоб ви підписалися на наш телеканал, ставили вподобання та коментували наші відео. Таким чином допоможете нам розвиватися та підтримуватимете наші медіапроєкти. А тим часом я вже маю за честь відрекомендувати нашого наступного гостя. З нами на зв'язку Андрій Шабельніков, це керуючий партнер адвокатського об'єднання «Evrika Law», член Ради Комітету Національної асоціації адвокатів із питань захисту бізнесу та інвесторів. Вітаємо, пане Андрію, вас в нашому етері, раді бачити і чути.
Вітаю, добрий вечір.
Пане Андрію, хочемо поспілкуватися з вами про законопроєкт, який Рада ухвалила ще на початку листопада, і, зокрема, йдеться про законопроєкт номер один нуль нуль один шість Д про часткове повернення документальних податкових перевірок. Розкажіть, будь ласка, детальніше, що це законопроєкт, які його тонкощі і, можливо, навіть якісь, так би мовити, не дуже хороші аспекти, якщо такі є.
Мало що хорошого, коли проводять перевірку, тому, на жаль, ми це з вами маємо проконстатувати. На жаль, ми з першого вже грудня частково повертаємося до такого явища не дуже приємного для бізнесу, як податкові перевірки. Саме з першого грудня хочу зафіксувати широкому загалу, даний законопроект передбачає вже повернення податкових перевірків, зокрема для платників податків, які здійснюють діяльність в сфері виробництва або реалізації підакцизної продукції. Це алкоголь, табак, наприклад, платники податків, які здійснюють діяльність у сфері організації та проведення азартних ігор в Україні, гральний бізнес, платників податків, які надають фінансові платіжні послуги, нерезиденти, які здійснюють, або просто іноземці, які здійснюють або здійснювали в Україні діяльність через відокремлені підрозділи, у тому числі постійні представництва. І от самий-самий цікавенький пункт – інші платники податків, які на основі показників, сформованих за підсумками двадцять першого календарного року, відповідають ризиковим критеріям, зазначеним в законопроекті. Під цей загал можна вже ширше дещо трактувати, що податківці і будуть робити. Які ж критерії? Якщо рівень сплати податку на прибуток менше п'ятдесят відсотків по галузі роботи підприємства.
Якщо рівень сплати П Д В менше п'ятдесяти відсотків по галузі роботи підприємства. Однак це не стосується експортерів, у яких експорт основного товару становить понад двадцять п'ять відсотків усього обсягу експортних операцій. Якщо виплата заробітної плати менша за середню по галузі роботи підприємства. Якщо дебіторська заборгованість удвічі більша за кредиторську. Якщо річний дохід становить понад десять мільйонів гривень, а загальна сума витрат понад сімдесят відсотків суми річного доходу. Тепер це сухі цифри, сухі норми законопроекту. Тепер для широкого загалу. Якщо вам за рік роботи підприємства на рахунок потрапило менше десяти мільйонів гривень, вже трошки можемо видихати, але податківці скористатись можуть нормою щодо трактовки заробітних плат. Не ко-, їх трактування, я ж захищаю бізнес, тому буду більше, скажімо, пояснювати з точки зору бізнесу, то що нам не дуже подобається, так як сам я власник бізнесу, мені не дуже подобається податковий тиск. І це саме збільшення податкового тиску. Оцей останній пунктик е, дає широкі можливості впливати на бізнес податківцям, що в умовах військового стану неправильно. Це висловлює виключно свою думку, що тиснути на бізнес в цих умовах неправильно. Чому з'явився цей законопроект? Пояснення дуже прості. Це наші зобов'язання перед європейськими партнерами, які нас фактично фінансують цей час, економіку дотують, і ці дотації будуть зменшуватись і з часом припинені. В принципі, ми всі це розуміємо і е, зрозуміло, що потрібно десь шукати кошти. Але за рахунок здійснення податкового тиску ніколи не вдавалося реанімувати економіку. Навпаки, через преференції, через прозорість, через е, пільги, через можливість вижити, це надасть можливість бізнесу і економіці в цих умовах вижити. Тому я негативно відношусь до даного законопроекту, негативно ставлюсь до податкових перевірок, які повертаються. На, на щастя, в нас в юристів, напевне, стане більше роботи, а у бізнесу більше клопоту. Так, це не буде повномасштабно, це не буде так, як до повномасштабного вторгнення, це не буде повально, це буде стосуватись того, що я озвучив, але в рамках навіть цього можна дещо більшу трактовку зробити. Податківці можуть, як ми всі знаємо, як ми розуміємо, як це буде відбуватись, податківці ширше будуть це трактувати, цей п'ятий пункт, інші платники, ризики і все таке, що, ну, взагалі, з моєї точки зору, неправильно. Це як раніше було за епохи одіозного президента, непрямі методи називалося це, нарахування податків. Просто податківець міг там по якійсь своїй внутрішній методичці зрозуміти, що підприємство чомусь йому не подобається. Там мало працівників, немає там основних засобів якихось. А навіщо їх взагалі обтяжувати підприємство і мати? Чому підприємець, наприклад, не може використовувати, ну якщо це ФОП, не може використовувати свою комп'ютерну техніку власну, свої якісь засоби, які йому особисто належать, як фізичній особі. І він їх використовує для свого бізнесу. Навіщо це ставити на баланс? А податкова раніше могла сказати, от у вас там нема три принтера, два стула, тому ми будемо проводити у вас перевірку. І це, на жаль, ці кроки, на жаль, і є поверненням до цього моменту. Так, нам треба виконувати зобов'язання, ми змушені фактично, тому що, я думаю, владі це також не дуже подобається. Влада розуміє, що на даний час суспільство не буде це позитивно сприймати, тому що реально бізнесмену і так треба виживати. І він є таке поняття, як оптимізація податкового навантаження. І дійсно кожен, в кожній, в кожній країні в світі це використовується. Тому те, що вважає податкова критеріями ризику, у всьому світі це вважається нормальною податковою оптимізацією. Тому що податки, бізнес шукає можливості десь зекономити, десь вкласти в власне виробництво ці кошти, десь оптимізувати ці всі процеси, і для того до цього це робить. Тому я вважаю, що малий бізнес трошки може видихнути з огляду на те, що бачимо, але і тут і малий бізнес можна зачепити. Це у нас є норма по заробітній платі галузевій, тому що при такому податковому навантаженні на заробітну плату, коли потрібно сплатити Є С В, коли потрібно сплатити податки, які можуть перевищувати і сорок відсотків, і більше відсотків від сплаченої суми, при такому навантаженні дуже важко сплачувати багато. Тому все ж таки зачепити може і малий бізнес. Але в основному це буде стосуватись оцих галузей, де яких, де з точки зору податкової, де з точки зору держави є гроші, якими можна наповнювати бюджет. Гральний бізнес – це сверх, зверхприбуток. Я думаю, що його більше це буде стосуватись, тому що галузь дійсно розвивається навіть в цих умовах. Навіть при цьому це завжди вважалось лотерея, як ми пам'ятаємо, і гральний бізнес – це завжди прибуток. І тому це буде стосуватись більше цих галузей, які, на які в цьому законопроекті все ж таки законодавець посилається.
Угу. Пане Андрію, цікаво, чи можна наразі щось змінити, аби все-таки з першого грудня якось виправити цю ситуацію?
Ми з вами не можемо. Ми можемо як суспільство це коментувати, ми можемо роз'яснювати людям це, ми можемо не погоджуватись з позицією податківця, тому що ми ретельно все перевіряємо, ми дивимося, з чим він до нас прийшов, ми читаємо документи, ми перевіряємо посвідчення, направлення, наказ, все читаємо, нічого не даємо, <laughs> безкоштовна порада. Не можу таке по телебаченню казати, але кажу, нічого не даємо без того, що ми не пересвідчилися, з юристом не проконсультувались, що, з чим до нас прийшли, з якого приводу, яка перевірка, тому що часто, густо бізнес вже потім після донарахувань біжить це оскаржувати. А коли процес почався незаконно, і на цьому, на початку цього процесу ніхто не звертає увагу, з чим прийшов податківець, як. Зараз уже не можна, як там двадцять років назад, просто зайти в двері, ні дати ніяку бумажку і донарахувати щось там, що захотіли. Якщо це податкова перевірка, то це передбачені законодавством вимоги, строки, документи. Це от довга і окрема тема, і ми маємо підключати до цього процесу фахівця, який в цьому розуміється. Ми маємо як бізнес запросити юриста на цьому етапі і перевірити все у податківця. Якщо там чогось не вистачає, то ми йому законно повідомляємо про те, що він має щось там додати. І тоді ми вже розуміємо, і нам юрист пояснив, як буде відбуватись перевірка, скільки вона буде тривати, чи, з чого вона буде стосуватись, і які ризики у бізнесу в цьому випадку. Тому ми з вами змінити законопроект, на жаль, не можемо. Він вже прийнятий, він, це не законопроект, це закон прийнятий. Він уже з першого грудня вступає в силу, вже з першого грудня, вірніше, вже з першого грудня будуть розпочаті ці процеси. Тому це дуже швидкоплинно, дуже вже фактично все відбулося. Тепер лише менше тижня, напевно, зачекати, як побачимо, що з'явиться в плані перевірок. Це все має публікуватися. Ми будемо бачити, кого це стосується. Це кожен може зайти на сайт податкової, зайти в ці відповідні плани і подивитись, чи є там його підприємство, чи немає, чи дійсно воно стосується грального бізнесу.
куріння, оці всі засоби також до цього відносяться, алкоголь, акцизні товари також до цього відносяться. Чи це буде стосуватися широкого загалу? Я думаю, що з огляду на те, що бачу, немає податкова з перших же місяців почати так кошмарити саме середній і малий бізнес. Це буде стосуватись більше, моя точка зору, великого бізнесу і великих грошей, відповідно.
Цікаво, а як би мало відбуватися в ідеалі? Як загалом, якщо, скажімо, не зважати на ту складову, що можуть бути якісь маніпуляції, там, спекуляції, як має відбуватися в ідеалі ось ці перевірки?
Нам, напевне, з вами годинка часу потрібна для того, щоб ми пройшлись по всім видам перевірок. На найголовнішому зупинись, зупинюсь, фактично чинне законодавство передбачає, що податковий кодекс у нас, це кожен може почитати, зокрема сімдесят п'яту статтю Податкового кодексу, де контролюючі органи мають право проводити камеральні, документальні, планові або позапланові, виїзні або невиїзні та фактичні перевірки. Кожна з них фактично тема окремого нашого спілкування і чималого спілкування. Головне, напевне, з огляду на це все пояснити людям, що це може стосуватися своєчасності подання декларації, своєчасності реєстрації податкових накладних, розрахунків, коригування податкових накладних, своєчасність сплати узгодженої суми податкового зобов'язання, тобто тих сум, які ви вже задекларували і відзвітували з огляду на вашу діяльність. Повнота нарахування та своєчасність сплати податку з доходів фізичних осіб та єдиного внеску на загальнообов'язкове державне страхування. Тобто це буде стосуватись фактично документ, це ми ведемо мову про документальну перевірку. Щодо планової перевірки, вона має бути в графіку, в плані графіку перевірок. Тут важливо зазначити, що податкова не може його постійно там кожен день коригувати. Це там зміни, які вносяться фактично не пізніше, ніж за, за місяць. Тому я б порадив би, напевне, якщо ми загалом говоримо, ну я б порадив би читати, з чим прийшов. По-перше, ну, підприємство, напевне, мати повинно мінімально там журнал перевірок. І якщо особа відмовляється в ньому записуватись, реєструватись, то, напевно, можна з такою особою прощатись, викликати поліцію по сто два і фіксувати, що здійснюється тиск, людина прийшла чимось іншим займатися, ну і прощатись з ним.
Мгм.
Якщо це відповідності до законодавства відбувається, то посадова особа податкова надає вам посвідчення, надає вам направлення, наказ, тобто всі документи він надає, і ви їх перевіряєте. Так як ви не юрист, ви говорите, що ви проконсультуєтесь і надасте, ну, там, протягом годин це можна робити, одразу можна зателефонувати юристу, підключити до цього. Це найголовніша порада, тому що проти лома нема прийому, як кажуть.
Так, так.
Якщо людина в податковому праві розбирається і в судових процесах, то і має юридичну освіту, то їй буде, в принципі, достатньо почитати податковий кодекс. От там я розділ назвав, там податкові перевірки. І може кожен почитати для, для того, щоб широке розуміння, щоб я просто це не перечитав, ці статтю сімдесят сьому я її назвав Податкового кодексу. І далі ті розділи, і ті норми, які стосуються просто загального, для загального розуміння, достатньо це прочитати. Але включатись треба, включатись треба, треба аналізувати, що, з чим до вас прийшли. Не треба, з моєї точки зору, знову ж таки, все видавати одразу. Чим менше даєте на перших парах, тим край без консультації юриста, тим е- обмеженіше поле для того, щоб що у вас знайти. Тому що ще не було, напевне, жодного підприємства, яке все дало і нічого в нього не знайшли. Тому і відповіді так само на запити треба аналізувати, що хоче податківець, чи відноситься воно до його повноважень, чи законно надіслано запит, чи потрібно надавати ці документи, чи потрібно, може, уточнити якийсь податковий період, там, може, там печатки нема, може, посадова особа не та, може, це не, не начальник підписав. Тобто тут багато-багато тонкощів на кожному етапі. Саме найголовніша порада – думайте, читайте, аналізуйте. Тобто з податковою за свої двадцять років практики я все одно раджу, ну, не тримати ухо востро, як кажуть. Тобто не раджу все повністю надати, все, що хоче податківець, тому що можна без штанів залишитись і, і закрити підприємство. Ну, такі, на жаль, випадки у нас також бувають, тому що дорах... його задача донарахувати, у нього план, йому все одно. От такі іноді пояснення. На зараз цього не було. Фактично мораторій тривав і, і залишались, звичайно, варіанти перевірити підприємство, ну, через кримінальний процес, через обшуки, через кримінальне провадження, але оцей загальний вал перевірок, його не було з огляду на мораторій. Тобто було правильно, правильно, прийнято правильне рішення, поки економіка в стані е, важкому, дати можливість бізнесу вижити. І це рішення дало нам можливість, щоб бізнес вижив. Зараз, зрозуміло, вимоги європейських партнерів, зрозуміло, бюджет треба наповнювати, тому з огляду на це це народжується.
Що ж, почули вашу думку, почули, зокрема, ваші поради. Пане Андрію, дякуємо вам за них. Нагадаю нашим глядачам та слухачам, що спілкувався з Андрієм Шабельніковим, це керуючий партнер адвокатського об'єднання «Evrika Law», член Ради Комітету Національної асоціації адвокатів із питань захисту бізнесу та інвесторів. І, зокрема, пан Андрій прокоментував ухвалений законопроєкт Радою про відновлення податкових перевірок, які вже будуть, власне, відбуватися з першого грудня цього року. Зокрема, що це за законопроєкт та в чому його проблемність, пан Андрій детально розтлумачив. Дякуємо і на все добре.
До побачення.